Ну і також ще раз наголошу, Путін переконаний, що заборону переговорів з Росією може скасувати лише Верховна Рада, і постійно наголошує на нелегітимності Зеленського, що є початком, точніше навіть продовженням ІПСО, яка давно є в Україні, про те, що, мовляв, у нас нелегітимний президент. На жаль, багато українців цю тезу підтримують. Ну, от, власне, що Путін говорить стосовно скасування саме цього закону, який забороняє переговори із Росією.
Я об этом не, не говорю, ну, не говорил, ну, скажу. Есть, правда, проблема. Почему? Потому что, когда, э, значит, э, нынешний глава режима, так сегодня так его можно называть, подписывал этот указ, он был легитимным президентом относительно. А теперь он не может его отменить, отменить, потому что он нелегитимный. Вот <laughs> фишка-то в чем. Засада в чем, понимаете, ловушка. Но, но в принципе, по большому счету, если хотят это сделать, юридический способ есть. Пожалуйста, пускай там э, в соответствии с Конституцией это сделает председатель Рады.
Я не випадково, друзі, вам акцентую увагу зараз на цих тезах Путіна, для того, щоб ви розуміли, звідки ноги ростуть у всієї цієї історії, тому що сьогодні і завтра коментарів з цього приводу буде дуже багато.